Допомогу до наших священників. Їм там потрібно саме елементарне, це престольне Євангеліє, це свічки, це вугілля, ви казали, це особливо натільні хрестики, які вони свячують і дають нашим бійцям, і хлопці весь час потребують тих хрестиків, тому що це є найбільший наш духовний оберіг.
Хрестики я передам.
Так, то ми їх відвеземо, ми планується поїздка ось одразу після закінчення свят буде поїздка. І я на закінчення зичу нам, звичайно ж таки, миру, злагоди, взаєморозуміння, взаємопідтримки і перемоги. Разом з Божою допомогою, а ми є народ Божий віруючий, я обов'язково, я знаю про те, що ми з Україною в серці, а Бог разом з нами, ми переможемо. Дякую вам.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну, добре, що такі є люди, як пан Ігор Верчук, що в дійсності підтримують наших воїнів, і вони мають надійне плече. Але дай Боже, би не було війни, би була перемога, і не треба було би комусь допомагати. Зараз я запрошую на сцену усіх учасників, які брали участь у коляді. І ми всі разом, і зал, і сцена, заколядуємо таку коляду, яку ми всі знаємо. Ця коляда називається «Нова радість стала». І дякую усім вам за те, що ви сьогодні прийшли. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Нова радість стала, яка не бувала.